Повага до свого партнера – це означає, що ви так само поважаєте себе. Я тебе не буду обманювати, бо я не хочу, щоб обманювали мене. Я не буду говорити тобі погані слова, бо я не хочу і не люблю, коли погані слова говорять мені. Я не робитиму погано для тебе, бо я не люблю, коли погано роблять для мене. Тобто від свого прикладу формується ставлення до свого партнера. Мені подобається відпочинок разом, мені подобається, щоб їжа була смачна, певним чином подана, мені подобається спільний час разом. Якщо і тобі це подобається, окей. Але я б не хотіла, не хотіла стати центром твого невдоволення. Це природньо для людини мати таку повагу до іншої людини, як до живої істоти. Зрештою, ми всі тут народилися уже переможцями. І повага, до речі, вона формує певну модель поведінки вашу у соціумі і соціума до вас. Як часто ви бачите, коли е, прийде людина така е, дуже інтелігентна, до неї одразу відносяться по-іншому. Коли прийде людина така, говорить щось незрозуміло що, показує, пояснює щось незрозуміло що, відповідно, і ставлення до неї таке ж, як до, як до хулігана, як, наприклад, до когось, хто не є ввічливим, так, як до когось, від кого, від кого можна очікувати грубість. Тобто поважати себе дорівнює поважати партнера, дорівнює поважати всіх решта. І робити так, як ви би вважали, що мають робити люди вашого статусу. Саме це допомагає нам бути кращими, саме це допомагає нам формувати своє оточення. І повірте, люди, котрі в душі інтелігентно себе поводять і себе поважають, вони не притягують до себе тих людей, котрі можуть над ними насміхатися, котрі можуть поводити себе якось маргінально, так, по відношенню до них. Чому? Тому що вони їх відсіюють. Це не їх контингент, це не їх а, знайомі, це взагалі до них стосунку ніякого немає. Тому поважаємо себе, поважаємо тих, хто поруч, поважаємо свого партнера і на повазі формуємо міцні стосунки в усіх аспектах життя. Користуйтеся повагою, поважайте себе, визначте, яким саме чином ви себе поважаєте і в яких моментах ви хотіли би додати трошки поваги до себе, до свого ставлення. Любіть себе. До нових відео. Па-па!